Ірпінь чепуриться. Попереду Великдень, і місто готується до свята у найкращих традиціях громади. Комунальники наводять порядки на дорогах, наносять пішохідні розмітки, фарбують бордюри, прибирають вулиці, двори. На вулицях найперше кидаються у вічі тротуари, тож мітла з ними дружить найчастіше, кажуть представниці комунального підприємства Управління благоустрою міста.
Наше місто вже дуже таке чисте, і ми робимо все для того, щоб воно було дуже охайне. І жителям нашого міста, міста було дуже приємно ходити по вулицям.
А що більше втоми от, чи задоволення від чистоти?
Від чистоти. Дуже, ми, дуже нам приємно, коли чисто, гарно все у нас тут в парках. У нас багато зараз парків, дуже красиві, люди віддихають, дітки теж гуляють. Ну, стараємося, все стараємося, щоб було все добре у нас.
У ці дні люди активно збираються на толоки у парках і скверах. Зараз кипить робота у парку Покровський. Торішнє листя, різне галуздя – все потрапляє під граблі. Менше ніж за півгодини тут нагребли гори всього.
Прийшла весна, повинно бути все добре, як, як природа, так і місто повинно бути таке гарне, чисте, прибране. Тому треба, щоб всі працювали і прибирали.
На деякий час залишили свої кабінети і приєдналися до комунальників і працівники Ірпінського міськвиконкому.
Люди хочуть поприбирати для себе, для мешканців. Така чудова погода, чому б не побути на вулиці, не зробити щось гарне для міста.
Нікого не доводилось заставляти?
Ні, ви бачите, всі бажаючі, всі з радістю, всі з улибками. Посмішка на лиці вже каже про те, що люди це хочуть робити.
Учасники сьогоднішньої толоки закликають мешканців долучатися і пам'ятати, що чистота та затишок у місті залежить від кожного з нас.